Бадьорін Шоу. Бадьорінг шоу на Першому міському радіо. Це найкраще, що з тобою може трапитися між домом та роботою. Просто повір. Ми вам з Лєрою розповідали про всілякі дива або факти, що відбуваються або відбувалися у світі, так. але зараз ми хочемо торкнутися, скажімо, так культурної. Слухай, я тебе трошки переб'ю, бо нам Ігор написав в телеграм нашому каналі приоткрити завісу. А хто ж буде у вас у гостях? А зараз, от і не треба нічого вже не при... відкривати зараз. От вони Повністю і пришли, відкрили. Вони відкриті. Так, для от, нас. Я, я хотів сказати, що якраз. Культурну ка як би сказати культурні привіди для проведення вашого часу, коли як не так, наприклад, 10 квітня що робити? Ми зараз розкажемо всім. спочатку. Привітаємо наших гостей. Це солістка одеського академічного театру музичної комедії імені Михайла Водяно Ірина Гусак. Ірина, доброго ранку. Доброго ранку. А також соліст соліс перепрошую Одеського академічного театру музичної комедії Мені Михайло Водіно. У нас що два театри. Михайло Водіновне Це той так? же самий театр, але не повторний актор. Соліст Володимир Муращенко. Володимир, доброго ранку. доброго, доброго ранку. ранку. Доброго ранку. Як вам сьогодні прокинулось? Як взагалі у вас сьогоднішній ранок а, пройшов? Розкажіть нам, будь після, ласка, можливо, а, бро, Давайте, Ми з Андрієм після. сьогодні. Ми похвастуємося. Ми вже всім хвастаємося. Ми сьогодні зустрічали Світанок. Ми Будемо відповідати за вас. Якщо ви а, там була, подумаєте, на, так. ми сьогодні були на піанотерапії з Андрієм, просто на світанку на ленджероні, і дуже дуже нам це якось а, допомогло. Кажемо так, почати сьогоднішній день. А що було у вас такого, що допомогло почати день? Давайте е... відповідайте вам. нам, щоб якесь було да. один-один про проти нашого світанку. Е Напевно, ну... стимул тут виступить так, так тому ми такі свіжі мотивація. <с airlines> <с화를> мотивація. мотивація прийти до вас у гості та розповісти про нашу прем'єру, яка буде відбуватися 10 квітня у нашому театрі, і розповісти про цю про цю прем'єру та. Запростити глядачів до нас. Так, а продовжуйте. Так, якщо почали, а то давайте Б. Як називається? Так, так. 10 вистава? квітня в нас відбудеться прем'єра. Прем'єра на сцені. У нас є мала сцена, сцена на висоті. Mm. І прем'єра спектаклю про квітку цісик. Це про знамениту американську співачку з легендарну, легендарну, так, з українським корінням. От бачите, а, а в Америці її називають українська. Співачка, да, напевно, ну, вона, будь-будь ну, ну, якому от, от, вона от Дивіться, яка співачка. Да, вона українська співачка, але от е, як воно можна сприймати людину по-різному, да? Е, по да? Е, по ну, да? От вона жила в Америці і вже вона ніби американська співачка. Ну, мені що вона все ж таки українська співачка? Мені здається, що і в Україні її сприймають як українську українська співачка. Людина, вона яка зробила міст між країнами, такий дуже дуже потужний. Так, Так, тому що вона. І, хоч і не була в Україні, хоч вона і народилася в США, але любов і повагу до України, до нашого суспільства, до своїх предків вона пронесла через все своє життя. А нагадайте, я, я якому хотів... році це да. було? От це, от це дуже важливо. Ну, це 90-ті роки, да були ну, тобто, ці, давайте як... так без точного року, але я просто хотів сказати, і це буде містком до наступного питання. Вона це робила, тобто розповсюджувала, не знаю, прививалась культуру любов. До Української культури, скажімо так, задовго до того, як це стало мейнстрімом, тобто умовно до того, як почалися це стало таким масовим процесом в Україні, так, але це завдяки все ж таки її батькам, які емігрували після війни до США, але для своїх доньок вони зробили дві такі важливі речі. Вони інтегрували їх у культуру США і все ж таки зробили так, що доньки завжди знали своє коріння. Знали українську культуру. По вихідні вони займалися в українознавчій школі, вчили обряди, культуру. І завдяки цьому Квітка знала добре мову, і вона хотіла записати ось, і записала два україномовних альбоми, які за часів Радянського Союзу не могли потрапити до нас. Вони потрапляли здебільшого контрабандою. Тобто mm -hmm. люди перезаписували платівки та передавали один одному, а вже потім і е, квітка Цісик завжди мріяла, що вона за часів незалежної України приїде і наживо заспіває ці пісні. Але ну на жаль, цього не сталося. Ну, от три місяці квітки це мелодраматична розповідь про одну з цих про, про неї. Три місяці це які три місяці її життя? Чи це якісь моменти, якісь події з життя з усього життя? Чи це якісь концентровані в одній висі. Оміжок часу той, якийсь це, конкретний це той проміжок. Це той вердикт, який лікарі, то той проміжок, часу, який лікарі дали квітці. Тобто, коли е, прив'язка до цього, да вони та, казали максимум вона... три а, місяці. Та, коли а вона, вона... зналася uh -huh. про свій діагноз, лікарі дали їй три місяці, і ось в цей момент співачка вирішує, що хоче записати українські пісні, і влас... власним коштом вона це робить. І, е, Півачка не здалася, вона боролася за своє життя, боролася за культуру, йшла до своєї цілі, і можливо завдяки цьому вона прожила ще довгі довгих сім. А, а чи можна її порівняти з Лесою Українкою, Якщо це хвороба, якщо це якийсь ем, отакий от, от сильний, сильна духом творча людина, а гень, ну, генійка, Мені ставляться е жінка. Так. Мені здається, що е, творчу людину сильну завжди ну одну творчу людину з другою завжди можна порівняти, бо е, у любої творчої людини є якась непроста доля і якісь перешкоди. І як е, творча людина ці перешкоди долає, то мені здається, у кожного своя доля, але все ж таки, завдяки силі духу, люди живуть, люди. А, мотивація. мотивація. Як, як ви сьогодні змотивовані прийти в ранкове бадюрінк шоу? Було ставати як... дуже важко, але ми змотивовані прийти до вас, поспілкуватись. І ось ми тут. Але добре ти ти дякую, що Я... запросили. Я так, давайте так. В мене таке питання. Тобто, це все ж таки, от ми зрозуміли, що це там біографічна вистава і. Враховуючи, що вона все ж таки ну за голосом була, ну і залишається в наших серцях унікальною людиною. Чи складно я так розумію, Ірина, то ви це у вашому виконанні? Uh -huh, да, uh -huh. Буде роль квітки, чи складно повторити оцю не знаю, унікальність голосу, унікальність особистості? Тому що я продовжую питання, поки що я, якщо чесно, так скептично відношуся не до вашої вистави, а взагалі до якихось біографічних фільмів. Тому що мені здається, що неможливо повторити повністю там типаж, характер людини. Можна бути схожою, може, завдяки там не знаю гримерам і якійсь якоїсь роботі актора, але передати точно там був яким був Фредді Меркюрі, наприклад, неможливо е, Що стосується квітки, От що можливо було складново якраз. ну І чи є можливо, не знаю, якийсь у вас Це... К -к ну, комплекс того, що ви там не знаю, в певний момент був комплекс, що ви не зможете передати от всю глибину і силу цієї людини. Ну, дивіться, в нас немає такої цілі повністю скопіювати квітку Цісик, адже це ну, неможливо. Але що стосується співу, я, е, мені здається, е, що я буду намагатись передати її пісні з точки зору інтерпретації того, як це робила вона, але заспівати. Голосом квітки цісик я не зможу, бо то є квітка цісик, талановита унікальна. Ну а я а є ви я. теж талановита унікальна е, так, але я є, я. А квітка цісик і угу. е, намагатися співати її голосом це, це ну це, це буде більше емпатія, пародія. напевно, да, якась відчути, е, зрозуміти, як відчути е, оці е, так, е, а, е, переживання я... і так надалі. А мені в мене питання до Володимира. В, ви ж продюсер? Е, е, продюсер так само, Ш... про що, що? Давай так. Що ви робите в цій виставі? По-перше, я Слава Шустрік, це ім'я з Радянського Союзу, угу. він єдиний в цьому творі, хто переїхав з Радянського Союзу, свідомо там знаходиться. І я взагалі-то не до кінця ще розумів, як він став продюсером, як можна туди поїхати і стати продюсером. Але е оскільки він дуже. Хитрий і завжди лізе. Знаєте, як нагло так. Можна так сказати? Mm -hmm, нагло. Кажіть без мила. Без мила. Безкордонно, ну, можна сказати, таке ще. Не, слово. Не, не, не скрізь без мила він лізе, але в нього є і такий таке. Пронира, хист, да, напевно. Так, да, да? Да, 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 витягнуть те, що йому ага. треба. О, і... Ну і фамілія в нього така у персонажа. Я навіть ще, не да? знаю, тут в цій, ці цьому творі навіть немає. Він добивається від неї завжди. На протязі всього твору добивається, щоб записати маленьку рекламу цього і заробити кучу грошей. І в кінці твору немає там, що він добився цього чи не добився, я не знаю. Не маш ти? Ну це вже кожен додумає. Але, але, він, як... він гарний герой, чи він, такий да, спорний? він, він кльовий герой кльовий. Кльовий, да. він, він, він кльовий, такий... але він знає, що він хоче, і йде до своєї цілі. Як і квітка, яка знає, що вона хоче, і вони й... всі тут. Це поєднання як творчості та тусовки. комерції, так? Да? Оцей дует, напевно, ваш. Я маю на увазі на сцені. От те, що квітка, вона більш така за ідею, за просування саме так, культури. за так, гроші. Так. А це за гроші. Якраз у це поєднання ніби, да, творчості Сухай, ну, і твої він взагалі поїхав туди, і, як він каже, я привіз з собою тільки спогади. О, і в основному такі е, е, вислови вкладках. лозунги. В основному ага. в нього в спогадах більше нічого. Ну, Якщо чесно, ми знаємо, от Лєра, як е, прихильниця, прихильниця серіалу е, Місіс Майзель, що, mm. е, до, до речі, талановита людина в. Колаборації з людиною, яка хоче заробляти гроші, вони дуже непогано разом реалізуються ну, всю це. ця один підштовх, цей потенціал. Друзі, да. а скажіть, а як, от на часі ця вистава сьогодні? Що, що, що конкретно? Маєш, що, як, яка актуальність цієї вистави сьогодні? А, у цієї концепції, може те, що ген та коріння може? Проявитися навіть у тих людей, які не народжували в Україні. Це генетична пам'ять. напевно, пам Така Колективно взагалі, взагалі, я маю сказати, що чесно, я скажу, що я зараз, коли прослухав деякі пісні, вони раптом а, виявляються дуже популярні. Я їх ніколи не чув, не, не усвідомлював, що це пісні нашої. Як то скажуть? Заочної землячки. Очний землячка. Так. Ну десь так. Блін, у неї такі класні пісні, вона так кльово їх співає, і вони дуже-дуже популярні. Їх використовують і в кіно, і. Я не знаю, мені здається. Це, цей... А ви вивчили чи? ці пісні всі? Ну, ну ти, не всі, але тіше ті, ті, що будуть звучати. Скажіть, а, а, хоча скажіть. Б, а хоча б куплет, акапельно, ми чи, можемо почути зараз щось таке? Чи то буде секрет? Uh, щось, ні, хоча, ні. Ні, хоча, ні, Ну давайте хоча, це хоча, буде хоча, трейлер, хоча, трейлер, хоча, трейлер, а, трейлер, трейлер, але не спойлер. щоб щоб закохати слухачів наших у виставу саме зараз. От якимось таким посланням співочим. Знов зозулі чути голос в лісі, Ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню, соловей загаєм. Ну а щоб почути далі? Приходьте, О, приходьте до нас 10 О, квітня. Як гарно. <свіття> Дякую. Це була це... демоверсія це... Ірина Морахи, Гусак, Слухайте, дуже... це ви знаєте, от, от так, така чиста, така прямо як а, ручей десь карпатський. Я б так не зміг. Такий. Мабуть, ну, ну, у вас інший тембр. <рес> у, <рес> вас, <рес> а, у вас у вас трошки, <рес> Володимир, інший тембр. Просто мені здається, що у вас більше такий він скандальний. Ні, ні, ні. Мені здається, що ви Фрутарний. теж дуже гарно співаєте, але це десь. Так, а, так, я так. десь а колись я... співаю. Але я так ну, колись не колись здам... так буває, так буває. В мене таке питання, <схід> не знаю, філософське, можливо, воно ну, не дуже веселе, але е, три місяці які давали, напогадаю, лікарі е, квітці, е, будь-яка людина. Коли в неї якийсь є обмежений час, я маю на увазі не тільки в таких фатальних випадках, там як до перепрошую кінця життя. А ну не знаю, нехай це буде більш не знаю, позитивний якийсь досвід, позитивний фрагмент життя. Наприклад, людина приїхала там на тиждень в Італію, да, і вона хоче там багато всього побачити, щось скоштувати і так далі. І ось в останній день вона розуміє, що все, треба вже. Приїхати, вже там казка закінчується. Я маю на увазі, от чи у вас було таке в житті, от щось позитивного досвіду, коли ви в зжаті терміни якісь намагалися на багато чогось стигнути? Я не знаю, можливо, звідкись їхали і хотіли зіграти за день 14 вистав дати. Я не знаю, щось щось таке. От якийсь позитивний досвід, коли ти хочеш втиснути в е, дуже зжаті терміни е, дуже багато чогось цікавого, те, що ти можеш зробити. Ну, от, наприклад, навіть зараз ця вистава, то є, е, тобто, е, хочеться е... Тиснути в цю виставу усі пісні квітки, цісик, але це неможливо, тому що е, це занадто багато часу. І ось ось цей, цей досвід. Ми вже е, давайте заспіваємо цю пісню, давайте. Ну, хоча б куплетик, хоча б приспів. Так, так, давайте, давайте. О, ну, в мене ось mm -hmm. такий досвід. Можливо, у ну, Володимира. Треба ще її порізати там, щоб укластися в якийсь таймінг самої вистави. Ну, Слухайте, так можна ж видати як доповнення до вистави, все ж таки випустити окремий альбом, там, не знаю, на диску чи десь в якомусь ресурсі, де будуть саме там всі максимально всі пісні, які ну, тільки ми можна я, дякую так, за ідею. Так, можете дійсно окремий концерт зробити, не тільки виставу, а ще й це як називається, коли переспівають... кавери. кавери? Кавери, ні, а це триб'ют, да, напевно. Так, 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 так є таке теж. Ну, триб так, да, коли зробити... оригіналь в оригінальній версії, але співають інші співачі. Так, да, це можна зробити. Триб'ют. Слухайте, ну а мені здається, що нам всім в ці часи дуже потрібно натхнення. От як ви сьогодні, коли я вас запитала, як почався ранок, мотивація. Чи оця вистава вона може змотивувати глядачів на те, щоб якось зрозуміти, що от життя воно одне? І що треба, от ця реалізація тут і зараз що це дуже класно. Чи, от чи це на інші думки, якісь наштовхує? На які роздуми взагалі може наштовху наштовхнути ця вистава? Ну, наша вистава несе собою такий меседж, що треба жити, треба працювати, тобто вона дуже така життєдайна, хоча і є питання життя та смерті, але все ж таки це? Ця вистава про любов, про творчість, про спів, про взаємовідносини з партнерами, з чоловіком, зі своєю родиною. І це те, завдяки чому людина живе, займається творчістю. Тобто, це, це такий в нас меседж, що як доля не, під, не підсовувала негаразди, треба жити, е, треба йти далі. І ніколи не опускати руки. Тобто, це і ну, про і... сенс життя про це філософське, і про, про наповнення життя і про плюс. Я так гадаю, про захоплення якесь. Угу. Це таки квітка. Цисисик захопилася записати цю платівку з українськими піснями. Може, її якось так. Це одна ідея. А, насправді, да одна така глобальна ідея в неї була. Так, Яка коли її вона змотивувала дізна... а, так, коли, коли немає вже нічого? Окрім... що... Да, угу. коли Вона дізналася, Це, І вона обрала щось. Що... До чого вона? Угу. Коли вона дізналася, що в неї такий от невеліковна така хвороба, тобто вона вирішує, що х ем, хоче записати власним коштом ці пісні, і завдяки цим пісням вона висловлює любов та пошану до своєї історичної батьківщини. Мені здається, що з війною у багатьох українців якраз з'явилася оця думка, що от повинна бути якась ідея життя саме mm -hmm. зараз. Mm -hmm. Саме зараз ми повинні на цей ре mm -hmm. на цей момент, коли не зараз. Да? Оце може нас реважити якось... да, за, схоже зараз, на українців бо... сьогодні. Напевно, ця ідея так, бо ми не знаємо, чи буде в нас завтра, тому ну, треба жити сьогодні і зараз. А кожного дня тривоги кожного і дня. І ще стосовно актуальності і на часі нашої вистави, тобто ну, у виставі йде мова про рак. Угу. Ем, і ось те, що зараз існує в нашій країні, тобто це Але... як, як пухлина ракова. І дякувати Богу, її... рак лікується. Так, Сьогодні в нас... ми, ми сподіваємося, що. Чой Чой, скоріше що скоріше? Це, да, це теж вилікується, uh -huh. ми вже uh -huh. маємо велику надію. Так. Але я думаю, якщо паралель, паралельно ще займатися якимось таким ділом, яке в неї все-таки від серця відходить, да, захоплення uh -huh. таке. Просто не тому, що вона запланувала, давайте я буду цим займатися. Може, повезе. Ні, в неї okay. якось воно з'являється так само від якогось. Від душі, Як від буде серця? слово відкровені? Відвертість. Uh, відвертість, така відвертість, так? щире yeah. від серця. ну це... від... Відвертість. Да? А, друзі, ну це про що каже? Про те, що не треба дивитися і чекати, що світ навколо тебе зміниться. Так. Це треба Послухай, знаходити в тебе на серці. Тебе в серця, в випромінювати цю ідею і нести її у світ, і надихати інших. Да? Ну, це, це до речі, мені здається, і є справжній патріотизм, от, у випадку з квіткою, тому що, mm -hmm. ну звісно, що це виховання. Батьками. Да? Так, да, і мені здається, що в першу чергу саме так зараз і потрібно. Ну, завжди так і потрібно, тому що ми знаємо, що якісь гучні гасла це е, такий вже більш як сказати, поповерховий -по дії, да, якийсь, mm -hmm. е якийсь, якийсь вплив. А от коли ти відчуваєш це всередині, просто любов любов До культури, любов до мистецтва, любов до е, всього, що там пов'язує тебе з країною. Це є справжній патріотизм. і не обов'язково вона ж не казала на кожному куці mm -hmm. е, просто справи, що. Це... що тільки mm -hmm. вона не казала тільки українське, тільки вона просто, просто прививала робила, вона. Робила і завдяки цьому Ой. ми е, так це сприймаємо. Що це настільки, настільки це гарно і відверто. А я ж згадала нашу е, наш такий е, лозунг е, один. З на радіо закохуємо сучасну Одесу. А, оце момент закохуємо, закохуємо у процес. І вона, ніби була закохана у ідею. І оцей стан, якщо ми колись ви закохувалися колись, скажіть, будь ласка, особисто отак от чи було таке? от, що ні, ми, стан, ми не про один одного зараз такі посмішки з'явилися да. на обличчі а ми оце, про я... а, Ні, ні, не виразом ні. Ми закохані у творчість, можливо, ну таке теж може бути. Чому я закоханий в свою дівчину. актори? Ак. Да, закоханість може бути у дівчину, у процес, у виставу, у стан. Але ну, от, оцей стан загальний, ви да? закохані у свою дівчину зараз. Тобто, так. От... І Яка, можливо, колись стане моєю жінкою. О -о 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 -о. Адже вона сказала, так. А так". як звати її? Її звати Юлія. Юля, привіт! Юля, привіт! Я тебе кохаю. Вау! Як гарно, от ні, оце ні, клас. ні, почекайте же актори. Вони можуть Ні-ні, Зараз... Юля, і... скажи, куди можна її позвонити? А, Ю... а, ні, Юля, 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 Юля підписуєтесь Юля, на надають воду. Чекайте, Юля, підписуйтесь на наш телеграм-канал 102.7 FM, і Ранкове бадрінк шоу у і пишіть у чат. Привіт, привітайте з нами теж. Ми будемо дуже раді. Так, от, так. У нас ну є що? плюс один підписник. Я пропоную Ірині і Володимиру запросити ще раз на а, да, цю чудову да. виставу наших слухачів і глядачів. І фінально, чому все ж таки треба прийти саме е, да. всім слухачам? Давайте, коли і чому саме треба прийти. Да. Я подумати. скажу так, дорогі друзі, в наш час. До речі, я не пам'ятаю, коли ну потім 10 квітня 10 -го. 10 -го квітня. А, я, думав, 10 я думав, це секрет. А, це... а я думаю, ви пам'ятаєте, в наш час. Це коли це ну, завжди ця так, в наш час, в нас. В наш цей час. дуже да. важливо інколи відвідувати такі місця, де твориться якесь мистецтво, тому що інколи може щось і хочеться, але не знаєш, де його взяти, яке воно має бути. І е, не видумується. А мистецтво це така справа, яка може взагалі наша справа, яку ми даємо, да? може бути така справа, яка надихає на щось отак, раптово, якесь слово, якась дія, і, або якась ідея, так? або О, якась інтерпретація, таке, да? е, наприклад, е, Ірини. От, в ну, Ірина свої прекрасно ролі. співає, це, це дивовижно. Так, так. Це я ж ну, вольський спів. до нас 10 квітня. Це катарсис буде таке очищення. О, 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 о 18. О 18.00 18. mm -hmm. на нашу сцену на висоті. Театр Дали... музичної комедії імені це Михайла Водянова. Це мала, мала, сцена. мала, сцена. І вона на висоті, і це не просто так. да. Mm -hmm. Ну, ну наш, і, до речі, ми, ми до цього говорили про, то, про те, що ви чули наші оці, е, обговорювання з Лерою. Лера озвучувала факт, що, що на висоті швидше... В Ось Росту... волосся. Волосся. Да, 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 да. клас, клас. Тож буде Гарно. і практична да, якась. Да. Якщо хочете покращити стан волосся, то треба косою. з косою, можливо, думок. А, можливо, якихось вражень. Та? Так, а, це, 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 як я і казала, дуже така коса життєдайна. Ну, Коса, <голов> яка в море входить, можна <голов> <подумати>. <голов> Багато кос на світі Так Якщо чекаємо на глядачів, на слухачів ви почуєте. А квітки можна вже придбати на всіх так, платформах, так. напевно, квіткових, так. Mm -hmm. Квіткові платформи, дивіться, як Квіткові гарно, так? платформи на косі. На косі, да. Нагадую, в нас в гостях в ранковому бадьорік шоу на першому міському е, радіо були солісти Одеського академічного театру музичної комедії імені Михайла Водіно, Ірина Гусак і Володимир Муращенко. Дуже дякуємо, дуже ви нам, нам було дуже зараз приємно, додали я, приємних я, емоцій. Да, да. Дякуємо, дякуємо вам дякуємо. Нам теж було приємно.